Вот это вот їхні телеграм-канали з літерою Z. Волчанск заняли войска НАТО. Добрый вечер. Именно так и никак иначе. Пишут оттуда, что украинских нацистов в городе практически нет, много чернокожих и англоговорящих. Точно такая же обстановка в Казачьей Лопані. Чи Лопані. Вибачте, будь ласка, я ще не сильний. Лопані.
Лопань.
Дякую. У нас є експерти з цих географічних назв, мене виправляють зразу. Оце високий професіоналізм. Так от, любі друзі, Боже, що я кажу, які любі друзі? Росіяни, ви маєте усвідомити одну дуже просту річ. Справа в тому, що вас же ж зараз. Боже, пробач мене, бабушка, якщо ти мене дивишся. Вам за щоку зараз надає не НАТО, а це українські військовослужбовці, які 8 років вчилися вас анігілювати. Це хлопці, слюсарі, сантехніки, айтішники, науковці, підприємці, кілька міністрів з попередніх кабінетів міністрів.
Айтішники, підприємці, бізнесмени, та.
Це люди, які зібралися і вирішили, що вам пора просто надавати по щам, тому що ви, вибачте, ну, трошки загралися, ребята. Ну, типа, де ви були, поки 8 років дамбілі Бомбас? Не знаю, де були Збройні сили Російської Федерації, але Збройні сили України вчилися відстоювати територіальну цілісність України. І саме українці, так, за допомогою західної техніки, за допомогою ленд-лізу, за допомогою фінансової підтримки. Але саме українці зараз дають вам таких лящів, що ви, підібгавши хвоста, біжите з Харківської області, і повірте, ви будете бігти далі, ви будете бігти з Луганщини, з Донеччини. І я не хотіла уїжджати із Крима, і звідти ви теж поїдете.
Слухай, ну вони ж не можуть визнати, що українці дають їм такого тягла. От вони і придумують, пропагандисти, різні версії, що це НАТО, міфічні батальйони найманців якихось, і вони ж не визнають, вони ж не можуть усвідомити, що це українські збройні сили.
А вони, в принципі, не здатні на це, тому що у них ну, там нейронні зв'язки так не облаштовані. Якщо українець освічений, має чисту вимову, інтелігентний, вони йому починають навалювати, що ти же русский, ти же ж не українець.
Або деякі, знаєш, а деякі усвідомлюють і усвідомлюють це, і розуміють, що їм треба брехати, і їм від цього ще більше підгорає, розумієш? Це такий пласт.
О, Боже, я колись нап'юся, розкажу вам історію про Анну Політковську, але не сьогодні.